У нас нове надходження, а саме Lincoln M K C дві тисячі п'ятнадцятого року на моторі два та три літри EcoBoost. Ось так авто виглядає в нас по колу. Так як це Lincoln, звичайно, в нас сама максимальна комплектація, електропривід багажника. Також у нас є камера заднього огляду. Ось так виглядає. Також у нас є безключовий доступ, автозапуск, чотири склопідйомники, звичайно, пам'ять сидінь, ось такий білий шкіряний салон. Звичайно, у нас є електрорегулювання керма, автосвітло, автодощ, ось такий великий монітор з камерами. Також є підігріви та вентиляція, утримання в полосі. Пробіг у нас сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто знаходиться місто Одеса, Аеропортовська, двадцять дев'ять. Завжди чекаємо на вас.